У цей день, коли сонце яскраво сія, коли радість весняна співає, я бажаю, щоб доля щаслива твоя неодмінно тебе зустрічала. Хай збуваються мрії, немов зорепад, хай здоров'я міцне не зникає, хай життя буде твоє, як пишний твій сад, що весною завжди розквітає. Нехай ангел-охоронець з небес посилає найкращі дарунки, і нехай у житті буде море чудес і найкращі хвилини-цілунки. Бажаю тобі жити так, як цього захочеш ти, навіть якщо це значить робити все всупереч правилам. Хай твої рішення будуть сміливими, дії зухвалими, а плани нестандартними. Ти маєш право на свою власну гру в цьому житті. Тож нехай усе складається так, як ти того бажаєш, навіть якщо це здається неможливим для усіх.